I P and Innovation Hub, який ми заснували на базі нашого I P офісу, він надає великі можливості для підтримки і розвитку інноваційного та креативного середовища. Це має бути блок послуг, який допомагає нашим інноваторам, винахідникам, креаторам. Україна – це виключна країна, яка має і мусить розбудувати своє інноваційне майбутнє.
Ми співпрацюємо з Національним офісом інтелектуальної власності, оскільки ми вважаємо, що офіс є основним джерелом актуальної і об'єктивної інформації про те, як захищати інтелектуальну власність. І I P Hub з точки зору його розвитку – це не тільки офіс, це партнерські організації, це суміжні сервіси. І ця концепція хабу, вона має працювати і офлайн, і онлайн.
I P Office взаємодіє з креаторами, з винахідниками завдяки послугам, які надаються I P офісом з проведення відповідних заходів, підвищення кваліфікації, надання нових знань у відповідній сфері. I P Office також надає відповідні консультації та проводить дослідження, які можуть допомогти авторам та винахідникам оцінити майбутні перспективи їх результату інтелектуальної діяльності.
Хочеться відмітити роботу I P-офісу з популяризації та підвищення привабливості наукової праці, науково-дослідних робіт не тільки серед українців, не тільки в українських організаціях, установах, а також і серед міжнародних партнерів, особливо європейських партнерів. Хаб, який створений I P-офісом, на сьогодні стає осередком для розвитку молодих науковців і також сприятиме розвитку і популяризації їх наукової роботи.
I P and I Hub – це проект, який спрямований на синергію науково-дослідної, освітньої та виробничої діяльності. Від нього ми очікуємо нових знань щодо комерціалізації наших стартап-проєктів і інноваційних розробок, які сприятимуть розвитку академічного підприємництва в університетах та наукових установах України.
Це є дуже крутою можливістю для молодих фахівців отримати нові знання і прийняти участь в різних воркшопах стосовно інтелектуальної власності. Така взаємодія допомагає молодим науковцям і науково-педагогічним працівникам, здобувачам вищої освіти розвинути свій потенціал не лише на вітчизняному, а й на міжнародному рівні.
Я дуже вдячна бути сьогодні тут організатором. Я розумію, наскільки важливо робити такі заходи та здійснювати розвиток I P and I менеджменту в Україні. Як представник Українського фонду стартапів, я вважаю, що розказувати стартапам про інтелектуальну власність, як працювати зі своїм продуктом, як зареєструвати права на нього і як здійснювати подальшу діяльність – це максимально важливо. Тому ми раді долучитися від імені Українського фонду стартапів. Ще раз дякуємо за таку можливість. Я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо з IP офісом провести окремі курси лекцій, можливо, якісь хакатони і інші заходи для того, щоб розказати стартапам більше про інтелектуальну власність, як нею розпоряджатися і що робити для того, щоб її захистити.
Ініціативи, започатковані Українським національним офісом інтелектуальної власності і інновацій, це те, що наразі дуже потребують українські університети. Впевнений, що I P and I Hub – це чудова можливість для українських інноваторів та науковців робити свої нові інноваційні проекти і виводити їх на український і зарубіжний ринок.